Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже швидка розпаковка з AliExpress на суму двадцять три долара. Якщо ви думаєте, що за двадцять три долара я купила дуже мало, то ви помиляєтесь. Тут дуже багато речей, тому перед переглядом поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки, і чекатиму вас в коментарях, що вам сподобається. Я навіть не прибирала, у мене тут якісь дитячі речі, тому я за спонтанність. Давайте подивимося. Вартість загальна двадцять два, майже двадцять три долари, там двадцять два дев'яносто сім, щось таке. Давайте почнемо. Перше, це органайзер для прикрас. Де мій телефон? Зараз будемо дивитися, якщо ви захочете, просто будете вводити ці слова. Вам пакет вже показала, тому покладу його. Йдемо дивитися. Оксамитовий лоток. Це лоток для демонстрації ювелірних виробів. Тому що, коли вводиш органайзер, відверто кажучи, все, що там е, показує AliExpress, мені не дуже подобається. І, звичайно, можна сьогодні назвати відео AliExpress чи Temu. Напишіть, за кого ви. Ось, наприклад, у моїй родині мама більше замовляє на Temu. Я, е, я люблю AliExpress. Е, тому, дивіться, ось такий е, красивий такий органайзер. Він дійсно йде оксамитовий. Тут, бачите, я надірвала, він такий м'ягесенький. Покажу вам, тут є так раз, п'ятнадцять комірок. Вони досить великі. Наступне. Е, наступне це сумка для фітнесу. Е, я її не зовсім для фітнесу буду використовувати, тому що нарешті в залі у мене є е, свій ящик. Я там залишаю е, кросівки і форму, потім раз в тиждень забираюсь прати її. Ну, зараз ще не так спекотно. І так, сумка чорного кольору. І ви скажете, чому ж ця нейлонова сумка саме для спортзалу? Показую вам. І це так вона виглядає. Нитки є, не буду казати, що немає. Тут, бачите, для вентиляції такий, таке коло, такий кружечок. І сюди, подивіться, сюди можна помістити свої кросівки. Досить багато місця. З цією сумкою також можна з легкістю подорожувати, коли на декілька днів і треба ще лише одна змінна пара взуття. Я не знаю, наскільки це все якісно. М, ще, отут є резинка. Ця резинка для ков-, для коврику, для коврику для йоги. Під коврик для йоги. Давайте подивимося всередині. Ну, я б не сказала, що вона там мега якась якісна. Просто такий нейлон, ну, підкладка. <laughs> Чуєте, як шушить?
Ну так, знаєте, так. І велике одне відділення. А, маленьке ще для телефону тут є. О, то тут ще багато є відділень різних. Ну, можна спакуватися в спортзал. Вона до десяти доларів коштувала, мені здається, що це класний варіант.
Знаєте, як на концертах сердечно запрошую, так і я. Я вас сердечно запрошую на свій власний розпродаж. У мене цей гаражний розпродаж вже вийшов у трьох частинах. Перша, друга та третя частина, ви їх зможете переглянути у першому закріпленому коментареві, якщо зайдете. Планую ще одну частину зняти, що можна взагалі там побачити. Можна побачити ось такі чудові шкіряні козаки, новенькі в коробочці. Класно застилізувала, можливо, і вам сподобається, тому переходьте. Є такі кросівки, носила їх один сезон лише, мені не підійшло в підйом чи колодка, не знаю навіть, як це сказати. Вони також в коробочці і навіть є чек. Щоб не переплачувати, можливо, комусь підійде розмір. Тут тридцять вісім з половиною розмір, ось так вони виглядають. Взуття є, є дуже по доступним цінам, по сто п'ятдесят, по двісті гривень. Також новесенька піжама у стилі відомого бренду Victoria's Secret. Це такий, знаєте, атлас, приємний до тіла і, звичайно, смужка. Звичайно, цей принт, він прикрасить вас, а ви прикрасите цю піжаму. Є резинові чоботи, зараз ще така, знаєте, дощова погода має бути на весну, тому стилізувати дуже легко, чорна-біла клітинка, під все підходить. Запрошую вас.
Наступне це органайзери. Якщо я не помиляюсь, то тут їх сім органайзерів. Просто я вводила органайзери для подорожей. А пакет точно такий, як з Тему приходять пакети. Реально. Бірюзового кольору. Сподобався мені цей колір. Тут їх має бути сім, я так розумію, один в один, так? Ага. Ось. Вони поклали. Ну, ну, нормальна якість, як для органайзерів. Тут такий замочок. Я вам прикріплю фотографії, тому що всі вони ось просто так лежать. Мені цікаво, чи їх тут сім. Тут різні сім торбинок. Для косметики. І бачите, мені подобається, що тут є сіточкою, тобто буде видно, що лежатиме в кожному з них. І такі, я під кросівки, під якесь взуття, під білизну. Будемо їхати в подорож і їх збирати. Питання тільки коли. Хочу ще сказати, що тут, ну, реально вона дуже велика. Прям величезна ця сумка, не знаю, як воно передається через камеру. Наступна це косметичка. І е, цю косметичку вона є і на Temu, і на AliExpress, ви її точно бачили. Е, вона є такого коричневого, рудого кольору майже, а є чорного та білого.
Тут у нас застібка посередині, збоку такі кишеньки. Вона досить містка, її там ціна сто тридцять гривень. Мені здається, що це вигідна ціна. Як вона складається і як... О, зараз ми її застібнемо з вами і подивимося, чи все працює так, як ми собі це уявляємо. Так, о! По відгукам, вона типу якісна. Ну, я дивилася в наших магазинах, там, де продається мас-маркет косметика, то такі косметички триста-чотириста гривень. Ось. Ну, мені здається, класно. Дряпається. М. Напишіть, як вам. Мені, в принципі, подобається. Наступне це такий е, ремінець. І як він підписаний? Він, до речі, не так підписаний, як я його шукала. Пояс літній коричневий. Він чорний. А набір сіми предметів, дорожній органайзер, той так підписаний. І ось е, косметичка я вводила, мені косметички не вибивають. Нам треба написати органайзер для макіяжу. Ось так. І вам виб'є більший вибір таких косметичок. Так, давайте подивимося в цей ремінь. Чорний. Ну, тут декілька сантиметрів. Думаю, що тут три сантиметри є навіть. Пряжка. Намагаюся. Це, ну, звичайно, це шкірозамінник, його ціна що там два долари. Ось. Я під джинси там одні взяла собі ось такий ремінець простий. Наступне і останнє з цього пакету це картон. Якийсь подертий картон. А, це окуляри. Ось такі окуляри. А чому я їх замовила? Взагалі побачила в інстаграм-магазині їх за шістсот гривень, подумала, що це багато, але не знаю, чи такі вони, як там. Так, у нас металеві дужки, леопардова оправа і дзеркальце, як ви бачите, такого синього кольору. Зараз я примірюю. Ой, ви мені всі такі сині. <laughs> Ви мені, ну, типу, я бачу все в таких синіх кольорах. Напишіть, чи личить мені, в принципі, ну, ну нормально. Нормально так можна забрати волосся. Я через оцю дулечку взяла їх, в принципі. Ну, за шістсот гривень, а воно коштує два долари. Якщо хтось хоче, як вони підписані. Як вони підписані? Чому я кажу, як підписані? Я не можу скидати вам посилання, тому що YouTube може заблокувати таку штуку. Підписані. А, ні, вони майже три долари, три долари коштують. Модні, жіночі, сірі, сонцезахисні окуляри квадратні. Квадратні.
Треба, напевно, вводити, щоб AliExpress нас більше розумів. двадцять три долари сімдесят центів. Все це добро мені вийшло. В принципі, мені здається, нормально. Напишіть, що ви замовляєте на AliExpress, і мені цікаво, що ж ви замовляєте на тему, тому що у мене відео було, це така співпраця з тему AliExpress, мені нічого не оплачує, ще раз подивлюся. Це все я купила для себе. Органайзер, щоб показувати вам свої прикраси. Хочу показати вам колекцію своїх прикрас, ви давно мене просите. Пасок також для того, щоб робити образи з джинсами, які я придбала. В принципі, все, ну, органайзери для поїздки і сумку також, щоб просто в машині воно була. На цьому у мене все. Дуже дякую за ваш перегляд. Дивіться інші мої відео, інші мої розпаковки. До нових зустрічей. Дякую за вашу увагу.